Тикагрелор порівняно з клопідогрелем у госпіталізованих пацієнтів з гострим коронарним синдромом та високим ризиком кровотечі.
Тикагрелор порівняно з клопідогрелем був пов'язаний з підвищеною частотою великих кровотеч у лікарні серед пацієнтів з гострим коронарним синдромом Ге Ка Ес та високим ризиком кровотечі. Не було суттєвої різниці в частоті великих несприятливих серцево-судинних та цереброваскулярних явищ у лікарні.
Чому це важливо?
Поточні настанови надають перевагу тікагрелору перед клопідогрелем для пацієнтів з Ге Ка Ес, незалежно від планів інвазивного лікування. Однак використання рекомендацій настанов для лікування пацієнтів з Ге Ка Ес при високому ризику кровотечі може бути складним через збільшений ризик геморагічних подій. Крім того, такі пацієнти недостатньо представлені або навіть виключені з великих клінічних досліджень, що призводить до значного зменшення кількості клінічних доказів для оптимального вибору інгібітора пі два вай дванадцять. Дослідження щодо покращення допомоги при серцево-судинних захворюваннях у Китаї Ге Ка Ес оцінювало ефективність та безпеку тікагрелору та клопідогрелю серед пацієнтів реальної клінічної практики з Ге Ка Ес та високим ризиком кровотечі під час госпіталізації.
Основні висновки.
Це велике спостережне дослідження реальних пацієнтів проєкту покращення догляду за серцево-судинними захворюваннями в Китаї Ге Ка Ес, який порівнював тікагрелор та клопідогрель у ста тринадцяти тисяч шістсот п'ятдесяти пацієнтів з Ге Ка Ес та високим ризиком кровотечі. Це дослідження включало двадцять дві тисячі сто двадцять пацієнтів з високим ризиком кровотечі, яким клопідогрель призначався частіше, ніж тікагрелор. Не було виявлено суттєвої різниці в ризику виникнення в умовах стаціонару великих несприятливих серцево-судинних та цереброваскулярних явищ між групами тікагрелору та клопідогрелю. Тікагрелор був пов'язаний зі значним підвищенням у лікарні частоти великих або малих кровотеч за шкалою ТІМІ на двадцять п'ять відсотків у порівнянні з клопідогрелем. Аналіз підгруп показав, що найвища частота великих кровотеч була відзначена у пацієнтів, яких лікували з навантажувальною дозою тікагрелору. Рівні тромбозу стенту та інфаркту міокарда у стаціонарі були низькими та схожими в обох групах, а це дозволяє припустити, що призначення клопідогрелю може не піддавати пацієнтів більшим ішемічним ризикам. Будь ласка, зверніться до публікації джерела Ван І та інших для отримання детальної інформації про дизайн дослідження, його результати та обмеження. Будь ласка, зверніться до першоджерела публікації або простого текстового резюме цієї публікації для цитування посилання.